Паляниця, шановні пані і панове. Незабаром уже весна, місяць зими ще залишився, і всі ми вже починаємо замислюватися над тим, які семена нам придбати, що будемо вирощувати. В цьому году я планую робити цикл відео, який я робив від зернинки до збору урожаю. Зараз вони почнуться викладуватися буквально через два-три дні. Також буду кожного дня викладати відео по тим томатам, огіркам, перцю, в общем, все, що я вирощую, кавуни, дині. Кожного дня буду показувати, що я роблю. Тобто від висадки зернинки, допустим, десятий день ми робимо то, двадцятий то, раз висадили розсаду, там на сьомий день після висадки робимо то, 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 щоб ви поетапно зі мною могли вирощувати. Також всі, все насіння, яке я буду в цьому році вирощувати, можна буде в мене придбати. Кому цікаво насіння перця, томатів, огірків, іменно тих огірків, які я вирощую з года з года, тобто ті, що провірені, починає від Герман еф один, як я вам показував ще п'ять чи сім років, як я тільки починав, тобто універсальні огірки, як і для теплиці, для відкритого ґрунту, партернокарпіки. В общем, все це буду показувати, все це можна буде придбати. Якщо вам цікаво, під відео в описі буде мій Viber, туди пишіть, що вас цікавить, буду розказувати, які є сорта, які є гібриди, що я раджу, що не раджу брати. В общем, все, що в мене буде, як, за по якій ціні можна придбати. Заказувати можна буде через Viber, і все я вам там розповім. Дивіться, зараз у нас чотири через чотири вимикають світло. Якщо ви написали заказ, я не відповідаю, трошки зачекайте. Можливо, на даний момент, коли ви заказуєте, просто немає світла, я не бачу ваш заказ. Тобто всім завжди відповім, просто зачекайте, якщо зразу не відповідаю. Отже, шановні, під відео в описі буде Viber, на який можна замовити семена. Спрашуйте, що вам цікаво. Кавуни, дині, перець, баклажани, томати, різні сорта гібриди, все там буде. Е, ще раз хочу подякувати всім, хто збирає на бус. Під відео в описі будуть реквізити, як можна задонатити. Дважди дякую людям, які з-за кордону перекидують гроші, які навіть не бачать жахіття війни, а, вірніше, бачать це все по телевізору, по інтернету, не бачать вживу, як у нас все над головами літає, все зривається. Ви найкращі, всім дякую. Кацапики, <laughs> ідіть в сраку, як завжди, з великим задоволенням вас блокую, чмоні. Пишіть побільше коментарів, щоб я бачив, кого треба дуже швидко заблокувати. Чмошників ми швидко з каналу виганяємо. На російській мові ніколи відео на каналі не буде. Якщо ви з інших країн, скажімо так, дебільне слово, не люблю його, постсовєтського пространства, тобто ви розумієте тільки російську і свою мову, включайте субтитри і розберетеся, тобто на ломаному російському субтитри ви побачите і зможете перевести. А ні, то вивчайте гарнюню українську мову, вона легко вчиться, всі слов'яни без проблем її вивчать, всі розуміють, білоруси всі нас розуміють, тобто не буду навіть на цьому зупинятися.
Отже, шановні пані і панове, можете допомогти армії, ссылка буде під відео в описі. Можете допомогти саме нашому каналу, теж оставлю ссылку, тому що зараз такий час, що дуже скрутно, монетизації з каналу зовсім не вистачає, єлі-єлі тримаємося, ну тримаємося, все добре. Ну, якщо вам захочеться допомогти каналу, теж буде можливість, карточка я вам оставлю, куди можна буде задонатити якісь двадцять-тридцять гривень, і за це вам велике дякую. Семена під відео в описі, мій вайбер, пишіть туди. Ну і все буде добре, шановні пані і панове. З сьомого лютого я вже починаю закладувати насіння перця на пророщування, там через десять-п'ятнадцять днів баклажани, в началі березня, десь в десятих числах томати. Все я вам буду показувати. В той же день, як буду закладувати, буду робити коротенькі відео, і ви зі мною зможете вирощувати розсаду, потім висаджувати, потім обробляти і получати гарнюній урожай, як я показую з ріку в рік. Вибачаю за мій ще не дуже чудовий український, ну, як бачите, скорость уже є, вже не запинаюсь, не обсираюсь, по півчаса не зависаю, тобто все краще і краще, розмовляю українською і вам раджу, переходьте на нашу гарнюню мову, не розмовляйте на тому лайні кацапському, пішли вони в сраку. Всім щастя, гарних урожаїв, до побачення, ставте пальчики вгору.